Доброго всім дня! Запрошую вас на свій город показати, як же ми боремося із білокрилкою. Декілька років, вже два точно, що ми тільки з нею не робили. І оцтом, і содою, і будь-якими хімікатами. Хвалять дуже багато хімікатів. Але виросла капуста маленька і дуже багато було з неї мороки. В цьому році вирішили спробувати ще такий засіб. Вкрили капусту нашу агроволокном. І ні разу ми його ще не відкривали. Ось трошечки видно, капуста біля картоплі росте. Посадили ми капусту в началі травня, десь 7-8 травня. Ні разу ми її не відкривали, не пололи ще нічого. І сьогодні у нас вже 25 червня, і ми хочемо показати результат. Звичайно, перед тим, як я почну полоть і поливати. Подивіться, будь ласка, відкриваю. Що ж ми маємо? Ми маємо таку капусту. Звичайно, садили ми її дуже густо. Через те, що в нас ще така проблема з капустинкою, можливо, якусь потрібно буде вирвати. Але капуста, подивіться, який експеримент. Капуста вже велика. Почали в'язатися головки вже так, подивіться. І чиста. Подивіться, ніде немає нічого. Листочки чистесенькі. Не знаю, що спрацьовує, але метод дійсно такий дієвий. Ну, я не знаю, що буде далі із капустою, чи не забереться білокрилка, адже агроплівкою ми накриваємо її так, щоб агроплівкою вона накрита вже не повністю, через те, що вона росте і вже не вистачає агроплівки. Але на вітрі от хитає плівку вітер і начебто відганяє нашу білокрилку. Чи в цьому причина, що її немає, чи може в чомусь іншому. Але результат, подивіться, на ліцо, як то кажуть. І от друга капусточка у нас теж під агроплівкою. Ми вже висаджували її набагато пізніше. І теж результат Білокрилки немає. Вона трішки меншенька. Це сорт "Українська осінь". І отакий результат ми маємо. Велика вже, в'яжуться вже головки теж, і білокрилки практично немає. І так самісінько агроволокном ми накрили і ранню капусточку. Але ми вже її формували трішки, прополювали. І от зав'язалися у нас вже отакі качанчики. От, вже качанчики, я вже декілька вирізала. І теж білокрилки на ранній немає. Тобто рання капуста 100% у нас вийшла. Що буде з пізньою капустою далі, я вам розкажу і покажу у наступних своїх відео. Тобто, я так зрозуміла, що засіб такий дієвий все-таки. І якщо кому моя корисна інформація, будь ласка, підписуйтесь на канал і поставте вподобайки, використовуйте такий метод. Я думаю, і все буде добре. Будемо з капустою.